Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про фронти російсько-української війни говоримо із учасником російсько-української війни, АТО, а також військовим глядачем Євгеном Диким. Вітаю, пане Євгене, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Ну і, звісно ж, вітаємо усіх наших глядачів і закликаємо підписуватись на наш YouTube-канал. Будь ласка, ставте вподобайки під, зокрема, цим відео, друзі, і пишіть свої думки стосовно того, про що будемо говорити із паном Євгеном. Ми розпочинаємо. В першу чергу про події, які зараз найбільше приковують свою нашу увагу, до Білгородщини, Курщини і Брянщини. Пане Євгене, там цікаві події відбуваються, і велике щастя, що побудована якась комунікація у членів РДК, Легіону Свобода Росії, а також Сибірського батальйону є свої соцмережі, і вони постійно публікують свої відео підтвердження участі у цих діях. Ну і один із бійців РДК із позивним «Фортуна» заявив, що його побратими подекуди просунулись у глиб Росії на десятки кілометрів. Наскільки це можливо, пане Євгене?
Ну, будемо відвертими, це можливо, але коли ми говоримо не про просування великих підрозділів з бронетехнікою тощо. Великі підрозділи, ну, великих підрозділів російських добровольців, на жаль, поки взагалі не існує. От, тобто все зводиться до пари батальйонів, і основна частина навіть цих пари батальйонів все ж таки воює, ну, в межах там 10, скажімо, кілометрів від українського кордону, поки що принаймні. Але, до речі, ви додали Брянщину, це, можливо, я за сьогодні вже щось пропустив, що Брянська область додалась, бо станом на ранок ще воювали в Білгородській і Курській, було бойові дії йшли щонайменше в 5 населених пунктах. То якщо за день додалась Брянщина, взагалі прекрасно. От, так от, але при тому ніхто не заважає розвідувальним групам невеликим просочитись і на десятки кілометрів. Я гадаю, що це абсолютно правда. До речі, попередні всі відео від російських добровольців, вони всі були з геолокацією, вони якраз спеціально її ніколи не відключають. Тому я думаю, що ми отримаємо підтвердження і цього меседжу. Але це, скажімо так, там є основні підрозділи, які навіть отримали бронетехніку, як ми могли бачити на відео, то от вони поки в межах десятка кілометрів від кордону. А от швидше за все передові розвідгрупи вже дійсно висунулись вперед. Не забуваємо, про яку місцевість ми говоримо. Це малонаселена і дуже лісиста місцевість. Це взагалі для різних саме партизанського типу операцій це ідеальний край. От не дарма, до речі, ще в Другу світову там така потужна партизанка була, щоправда, радянська. От, ну, наразі там партизанка антирадянська, можна сказати, тому що путінський режим себе позиціонує як прямого нащадка саме сталінського. Ну, тепер там Тепер там пішла антирадянська партизанка, і побажаємо їм успіхів.
У нас пан Ковпак на Сумщині колись працював, так дійсно прорадянський партизанин.
Товариш Ковпак, да, товариш Ковпак, на жаль.
Сумщина, яка межує, в принципі, з цими регіонами Російської Федерації, тому не дивно. Але от що цікавить, я так розумію, коли ви кажете про партизанщину, пане Євгене, це щось таке приховане, щось таке тихе, тихе, спокійне. Навіщо тоді для того, аби просунутись маленьким групам в глибину на десятки кілометрів в Росію, потрібно було такий шум і гам на кордоні створювати за рахунок бронетехніки, танків і так далі?
Ні, так це просто частина одної операції. Це не те, що відбувається на кордоні, це прикриття для просування диверсійних груп. Якби взагалі стояла задача завести диверсійні групи, то це якраз краще за все робити саме по-тихому. Ні, тут йдеться якраз про те, що в цілому вся ця операція, ну давайте ж будемо відвертими, вона має політичний характер, а не військовий.
Угу.
І тут треба показати і, власне, повноцінні масштабні бойові дії, от і те, що російські добровольці – це вже не просто ДРГшки, а це повноцінні підрозділи навіть зі своєю бронею. От дуже важливо це показати. Але водночас показати якомога ширше географічне охоплення – це теж вигідно. Ну, найкраще було б, звичайно, ще й показати, як місцеве населення радісно зустрічає і переходить на бік. Ну, наскільки я розумію, російське суспільство до цього ще не дозріло. Тобто ми такого не спостерігаємо, і саме тому, як би далеко зараз не зайшли передові загони, я, до речі, не виключаю, що вони ще й засвітяться десь в населених пунктах, між іншим, саме демонстративно де-небудь там спалять якусь там ментовську управу, наприклад, там прапор поміняють там, чи щось подібне. Цілком може бути, тому що весь цей рейд російських добровольців, він має в першу чергу саме такий агітаційно-пропагандистський характер. І їхнє завдання зараз – це показати навіть дуже тупим, дуже ватним росіянам, що їхній режим слабенький. От росіян не хвилює, що їхній режим злочинний. Росіян не хвилює там справедливу чи несправедливу війну вони там ведуть десь на чужій території. А от те, що їхній режим настільки слабкий, що він не може навіть завадити на третій рік війни, що вони не тільки не пройшли по Києву, а не можуть навіть завадити з нашої території заходити саме на дійсно міжнародну визнану реально російську територію, оце навіть для дуже тупих москаликів це достатньо показово. От на Росії пробачали правителям, сильним правителям на Росії пробачали завжди будь-які злочини. От, і називали, наприклад, ніжно так грозним. От, за масові вбивства. От не злочинцем, там, не вбивцею, там, не, там це, а саме грозним. А от слабкості на Росії правителям не пробачали ніколи. І завдання саме рейду російських добровольців – це показати слабкість цього режиму, і треба віддати належне. Вони поки з цим завданням чудово справляються. Між іншим, навіть для мене сюрприз те, що бойові дії вже тривають 3 доби. І поки навіть, ну, не те, що їх не відкинули назад на територію України, а таке враження, що поки навпаки географія тільки розширюється.
Угу. А ось цікаво, що начебто і цілі собі ставлять такі дуже амбітні, пане Євгене, тому що один із бійців РДК, Вайтрекс, якщо не помиляюсь, саме він це сказав, що мають амбіції піти на Москву. Чи це взагалі, ну, от оскільки ви сказали, що це політична справа, так?
Ну, при всій повазі до цих хлопців і щирому до них співчуттю, я дійсно їх вважаю єдиними хорошими русскими без лапок, <laughs> от саме єдиними реально хорошими русскими, але ну два батальйони на Москву не ходять все ж таки.
Угу.
Ну, от, на жаль, навіть порівняно з тим угрупуванням, яке було під командою полковника Уткіна, оцих, власне, під час Пригожинського, на жаль, невдалого путчу, да, це ж було неспівставна кількість людей, абсолютно.
Марш справедливості оцей, да.
Там була щонайменше повноцінна бригада, повністю всім забезпечена від броні до ППО. От, і при тому цілі формально оголошувались набагато менш амбітні. Це так було формально, нібито йшлося не про скинути царя, а всього лише з ним поговорити. От. А тут два батальйона фактично оголошують, що вони пройдуть до Москви і скинуть царя. Ну, на жаль, нереально. Щоб таке сталося, на їхню сторону мали б почати переходити російські регулярні частини. Ми поки цього навіть близько не бачимо. Але всьому свій час. Будь-яка ідея все одно для початку має бути закинута в голову, щоб вона там далі проростала. І от вони ідею про саму таку можливість вони зараз закидають.
Ну, а чисто гіпотетично можна уявити собі такий розвиток подій, пане Євгене? Зараз оці ДРГ-групи малі, на десятки кілометрів вперед, формують якісь невеличкі склади, невеличкі лази із БК, провізією і так далі, а потім, очікуючи того, що населення на їхній бік буде переходити, будуть формувати такі дійсно партизанські загони, які будуть зростати, зростати, і потім вже хто його знає, чи може бути таке?
Ну, для цього має бути абсолютно інша підтримка населення. Ну, ви розумієте, якби була вже така підтримка населення, то навіть не потрібно робити якісь такі от тайники, там всякі схрони.
Угу.
Можна було б просто спокійно йти по управах ФСБ, поліції, одразу забирати там собі всю необхідну зброю. Але для цього має бути достатня кількість рішуче налаштованих людей, які готові в цьому брати участь. Поки на це абсолютно ще не схоже. Тут ну не та зараз Росія. Тут не варто переоцінювати незадоволення росіян Путіним. От воно ще тільки починається, це незадоволення, а те, про що ви говорите, це якраз та фаза, коли дозріло і перезріло навіть. Але всьому свій час і в будь-якому разі, а от що мене самого дійсно дивує, це чому все ж таки їх так довго фізично не витіснили назад до України.
Угу.
Справа в тому, що ну якби те, що їх нема кому там зустріти, це очевидний факт. І це не дивно. Знову ж таки, якщо ми пригадаємо цей марш бравого полковника Уткіна, то вони там проїхали 800 кілометрів і не було жодної частини, яку можна було б просто вивести їм на зустріч. Тому насправді, як співав один з цих російських співаків ротом, це 8200 верст пустоти. Воно так є. Але ж фронт неподалік. Я вважаю, що росіянам по-любому доведеться для того, щоб викинути РДК назад в Україну, їм доведеться знімати якісь боєздатні частини саме з фронту, кидати їх туди. Тому що Погранвійська ФСБ явно не впоралась. Росгвардія теж навряд чи впорається. Але коли проти дійсно бойових класних пари батальйонів виставлять, ну, так само бойову бригаду, ну куди вони дінуться? Відійдуть назад. Це якби доволі очевидно. Але от чому росіянам треба як мінімум 3 доби для того, щоб цю бригаду з-під того ж, наприклад, Куп'янська, який там недалеко, от взяти, перегрупувати, привести на свою територію і кинути проти РДК, от те, що в них настільки це неповоротко, чесно кажучи, навіть мене трохи дивує.
Тут також може бути якісь
Я трохи кращої думки був про їхнє командування.
Тут може також бути якесь політичне рішення а-ля «ні шагу назад» і перекидати з Куп'янсько-Лиманського напрямку не збираємося, вірно?
Ну, швидше, може, інше. Може, місцева влада настільки боїться визнати, наскільки все погано, що досі годує Москву реляціями, що та тут нічого страшного, ми самі швиденько впораємось, от тому що ж, ну, явно ж потім погони та голови полетять.
Угу.
Типа, хто допустив? От, і я не виключаю, що тут може бути дійсно, що центр насправді може ще не недооцінювати масштаба проблеми. Тим більше, що у росіян взагалі є одна популярна помилка, яку вони вже не раз робили. Це вірити в свою власну пропаганду. От пам'ятаєте, як вони повірили в свою власну пропаганду про те, як ми тут будемо їх зустрічати?
Угу.
А потім, так от, ви ж не забувайте, що по їхній офіційній версії нема ніякого рейду РДК на території Росії. От нема повністю підконтрольного російським добровольцям Тьоткіна. От нема Тьоткіна і все. От, боюсь, до речі, що насправді скоро і не буде, тому що там вже арта Тьоткіна розносить. Ну, принаймні зранку вже була така інформація.
Угу.
От так от, але от не було ніякого Тьоткіна, нема ще 5 населених пунктів, в яких ідуть бої, а по офіційній версії була спроба прорвати кордон, яка була одразу відбита. Притом під час цієї спроби було вбито понад 200 українських, звичайно, українських бійців.
ВСУшників, так?
Да, знищено 7 танків, пара десятків Бредлі. Там, ну, да, це при тому, що ми російським добровольцям даємо виключно трофейну російську бронетехніку. От ніяка західна кордон Росії не перетинає, це жорстка умова наших союзників. Але ж, звичайно, Абрамси, Бредлі, Шайхулуди, Зірка смерті, ну як без цього? Да?
РСЗВ «Вампайр» може бути використаний у такій спецоперації, саме чеського виробництва?
З нашої території так. Тобто, ну, я гадаю, що ми не розкриємо з вами якихось секретів, якщо припустимо, що наші частини, яким категорично заборонено переходити кордон Росії, але з нашого боку можуть робити арт-прикриття для російських добровольців. А, власне, радіус дії Вампайр, ну, так, Вампайр, красивий. Вампайр – це, власне, чеська копія радянського града. Ну, власне, це та сама пускова града, тільки на хорошому, класному чеському шасі Татра.
Угу.
От, відповідно, в нього радіус дії такий же, як у звичайного града, а це стандартними ракетами до 20 кілометрів, а деякими більш просунутими новими модифікаціями навіть до 40 кілометрів. Відповідно, прикрити російських хлопців в прикордонні ми зі своєї території можемо.
Також з'явилася інформація, пане Євгене, про те, що відбуваються перші етапи ротації на фронті. Головнокомандувач Сирський про це оголосив. І це все якось іде в контексті новин про те, що перед цим була ревізія на військових частинах. Шукали військовослужбовців, які протягом 2 років повномасштабного вторгнення ні разу не бували на передку, як то кажуть. Ну і чи може це якось взаємопов'язуватися? І як це вплине просто тут і зараз на лінію фронту?
Ну, дивіться, тут вже ми так підійшли до таких менш веселих речей, ніж те, про що ми перед цим говорили. Ревізія, до речі, про яку ви казали, вона ще триває. Наскільки я знаю, ревізія по 19 березня, а от 20 березня там десь в ГШ мають бути представлені її сумарні результати. От, ну, нам з вами, я думаю, що їх, звичайно ж, не покажуть, це закриті речі, але да, всі ВЧ, що називається, шерстять саме от по 19 включно, то ще 5 днів ревізують. Але, як і слід було очікувати, ця ревізія не дала того, на що сподівались цивільні політики, коли фактично ставили новому головкому таку задачу. Давайте ж не будемо робити вигляд, що це була ініціатива самого Сирського. Ми ж чудово всі розуміємо, що це була політична задача, яку йому призначили, точніше, яку йому нарізали при призначенні на цю посаду. А саме спробувати уникнути непопулярної масової мобілізації, от, а знайти резерви фактично всередині ЗСУ. І, звичайно, дійсно знайшлася якась кількість людей, які по факту тільки числились бійцями. Ну, і те, що їх познаходили, і вони тепер воюватимуть, це дуже добре, тому що насправді ж армія завжди про них знала, і це, скажімо, бійців деморалізувало, що є такі, скажімо, що називається, приблотньонні, які десь собі там порішали, і вони числяться в частинах, а по факту в кращому разі служать, в гіршому, але не воюють, а в гіршому разі не факт, що й служать. От всяке бувало. Але це явище було, і воно дуже дратувало бійців. Тому добре, що його як мінімум зменшать. Але це абсолютно не та масовість, яка б вирішувала хоча б одну проблему на фронті. Це на мільйонну армію, ну, пара тисяч людей. От те, що їх в принципі виявили, це, я ж кажу, з точки зору моралі тих, хто воює, це приємно. От, але це абсолютно не про 500, це не заміняє 500 тисяч нових мобілізованих, м'яко кажучи. От просто арифметика не сходиться. І тому, на жаль, пішли і такими шляхами, які особисто в мене викликають деякі питання. Наприклад, чув я, от я акцентую на слові чув, бо все ж таки я не допущений до закритої інформації, тому я не можу гарантувати на 100% правдивість цієї інфи, але, на жаль, чув з кількох джерел, тому і маю підстави ставити до цього, скажімо, серйозно, що пробують на 30% скоротити кількість мобільних груп ППО. Що от чого у вас стільки багато народу воює з шахедами, от давайте їх бігом туди в піхоту. Саме цікаве, що в принципі це можна було б насправді навіть і зробити. Може навіть і не 30%, я б може і 50% там скоротив, але це треба робити не отак от, оп, взяли і бігом всі на фронт, вибачте, а хто шахеди збивати? Їхня загроза не те, що не зменшилась, вона взагалі зростає. Але насправді от дійсно взагалі майже всю оцю функцію зустрічі шахедів, як на мене, можна було б перекласти на цивільних. Можна було б перекласти це на ДФТГшки. Але, по-перше, це теж політичне рішення. Треба сказати фактично людям: так, ви не військовослужбовці ЗСУ, але будьте ласкаві, а ну-ка, ну прикрийте хоча б небо над собою, поки інші прикривають фронт. От я думаю, що дуже багато хто відгукнувся. Це можна було б робити абсолютно добровільно. Я думаю, що на що. Ну, я б сам, наприклад, от, ну, я не можу бути бійцем. Все, я вже, на жаль, своє відвоював. В 14-му вже медицина ніяк не дозволяє. Але, наприклад, на чергування по шахедах, я думаю, що я б ще фізично абсолютно спромігся. Я б на це час знаходив. Тобто це те, що не потребує навіть звільнятися з роботи. Це можна розподілити чергування. От я б з задоволенням, чесно кажучи, таке б, скажімо, і допоміг організувати, і сам би просто як рядовий боєць брав би участь. Але це ж спершу треба набрати цих людей цивільних, навчити їх, як збивати шахеди, і передати їм відповідні матеріальні речі, тобто, власне, техніку для збивання. І тоді, да, тоді тих людей, які зараз в цих групах, які є саме, ну, фізично придатними звичайними військовослужбовцями ЗСУ, тоді їх можна було перевести, наприклад, в сухопутку, дійсно відправити на фронт. Але ж саме в такій послідовності, а не прямо зараз просто візьміть на 30% скорочуйте. Ну, і взагалі, оця ротація, яка зараз відбувається, так, увага, сам факт, що ротація відбувається, це однозначно позитивно. І нічого, що я далі не скажу, цього не заперечую. Ротація, в першу чергу, вкрай потрібна тим бійцям, які деякі просто неадекватно довгий термін знаходяться напередку. Щоб ви розуміли, 101-ша бригада, яку от зараз вивели із Авдіївки, вона там провела 2 роки. От всі...
Свободівці, так?
Що?
Це свободівці чи...
Так. 101-ша бригада всі ці 2 роки воює в Авдіївці. Ну це просто щось взагалі, ну, замежне, чесно кажучи, я навіть, от навіть я зі своїм скромним досвідом, я не можу уявити, наскільки вони втомлені. От чесно, от навіть мого досвіду для цього недостатньо, щоб відчути те, що відчувають вони. І те, що їх нарешті відправили перепочити, ну це <laughs> не просто правильно, це давно не боліло. Якщо ті підрозділи, які мені, наприклад, прямим текстом кажуть з Роботина, що в нас тут на взводних пунктах, нагадаю, що взвод – це 30 бійців, що в нас тут на взводних пунктах лишилось від 5 до 8 бійців на кожного. От якщо ці підрозділи зараз замінять підрозділами, які укомплектовані хоча б наполовину, да, вибачте, я реаліст, 100% укомплектованих підрозділів у нас хіба що третя штурмова. Ні, насправді є так, є насправді 100% укомплектовані підрозділи, але це виняток, а не правило. Правило якраз навпаки, у нас середня укомплектованість десь 60% насправді.
Угу.
Так от, якщо оці підрозділи, де лишилось 5 чи 8 із 30, замінять тими, де хоча б 20 із 30, То це вже знову ж таки краще. Тобто, звичайно, це допоможе і відновитися тим, хто зараз дуже виснажені після цієї важкої дуже зимової кампанії, стримування цього страшного російського наступу. Тим більше не забуваємо, що саме ті, кого виводять з фронту зараз, це ті, хто відвоював в особливих умовах, коли мовчала арта, коли не було снарядів. Тобто вони всі практично брали участь саме в ближніх контактних боях, що виснажує особливо. Це треба. Але не треба знову ж таки думати, що це заміняє мобілізацію. Справа в тому, що ну от провели ротацію, власне, на кого їх замінили? Їх замінили на інші частини, які просто перед тим мали можливість трохи відпочити в тилу. І то, до речі, в умовному тилу, до речі, багато частин, які зараз пішли на фронт на схід, а до того вони прикривали північний кордон. Да, це набагато легше, ніж воювати за Авдіївку, але це теж війна. Насправді вони весь час теж були на війні. Там, між іншим, постійні... Оце вперше ми перенесли ці бойові дії туди, на ту сторону. А там весь час були прориви російських ДРГ, там весь час були артилерійські навіть обстріли з тої сторони, там реально весь час гинуть люди. Тобто це теж війна, просто війна десь такої інтенсивності, як, наприклад, на Донбасі в 2015 році. А просто, відповідно, порівняно з тим, що робиться на Донбасі зараз, ми чомусь це перестали сприймати як війну. І туди, щоб ви розуміли, туди відправляли відпочивати. <laughs> От відпочинок після Бахмута, наприклад, на тобі Чернігівський кордон. От так от тепер вони знов поїхали на фронт. Окей, це вирішує проблему на найближчі пару місяців. Ну, а далі і вони теж втомляться, і вони теж понесуть втрати. Тобто потрібні саме зовсім новобранці, ті, кого до цього у ЗСУ не було. І ротація – це тимчасове рішення, яке дає нам з вами, українському тилу, час на те, щоб нарешті припинити цей цирк і нормально організувати мобілізацію. Якщо ми цей час згаємо, то ця ротація виявиться марною, тому що через 2-3 місяці ці люди так само виснажаться.
Будемо також очікувати ухвалення законопроєкту про мобілізацію. Також він, я так розумію, має принести якусь кількість мобілізованих до українського війська. А вам там часом дякую, пане Євгене, дякую за те, що долучилися.
Будемо сподіватися.
Євген Дикий, учасник російсько-української війни, військовий оглядач, з нами спілкувався. І вам, друзі, також вдячний за те, що дивитесь нас. Бачу, що лайкаєте, підписуєтесь і залишаєте коментарі. Продовжуйте в тому ж дусі. Мене звати Павло Ковальчук. З вами зустрінемось у наступних відео. На все добре.